Всім здорово, братва! На цих вихідних, а саме з десятого по одинадцяте число, проходить CarFest в Києві. Хто знає, той знає. Хто слідкує за офіційними новинами Ukraine G T A, то в принципі в курсі. Але ті, хто не в курсі, поясню, що відбувалося. Ukraine G T A зробила презентацію своєї гри людям публічно, скажімо так. І це виглядало дуже масштабно і потужно. Я, до речі, сам відвідав цей захід. Особисто мені дуже сподобалось, було купа всього, і зараз трошки детально розповім, що було і як було. В першу чергу хочу все ж таки подякувати за те, що провели такий великий захід доволі, вклали туди чимало сил і навіть мене туди покликали. Мені дуже приємно, я тим самим віддячив. Ще було доволі багато блогерів, такі як Ярохи відомі, Суперсус також був присутній. Ну і в принципі достатньо було там людей. Всі постійно підходили фотографуватись, брали флаєр з грою, цікавились, що да як і куди. І, коротше, людей було просто море. Я не міг спокійно навіть поговорити з кимось з членів команди, тому що їх постійно хтось відволікав, там потрібно було щось зробити, там щось розказати, там щось показати. Але в цілому вийшло. Все ж таки, я і познайомився вже особисто із Сергієм Коваленко, з Ноксом також познайомились, наробили фоточок. Я коли вів стрім з того місця, я потрапив на таку подію, що навіть сам трошки був приємно шокований, а саме Сергій зробив пропозицію своїй дівчині.
Ой, а тут щось. А тут щось відбувається. У. Нічого себе. Серега контента завис.
Тож, вітаємо молодят, як то кажуть. Це було прям максимально вайбово. А так в цілому сподобалось сам концепт. Міг кожен прийти і поговорити з адміністрацією. Там були також і адміни, були також просто друзі, які приходили, знаходили один одного, спілкувались, знайомились вживу. Навіть до мене підходили фоткатись. Ну, типу, це, це був максимально потужний заряд. Я думаю, що всі, хто там були присутні, отримали максимальні прикольні емоції. І це спілкування, я думаю, що яке потрібно багатьом. Насправді такі штуки дуже сильно мотивують, і, і коли ти присутній на таких МПшках, ти можеш поспілкуватись і з адміністрацією, і з керівником проекту, що типу не остання людина, а, скажімо так, сама старша, який вирішує багато питань і проблем, і можна задати свої питання, отримати на них якісь відповіді, що в принципі я й поробив. Позадавав свої питання, на них отримав доволі розгорнуті відповіді, і в цілому все. Щось питав за джі ті ей п'ять, а щось попитав за ем те а, і для себе я зміг отримати відповідь. І мені це дуже сильно сподобалось. Всі навколо ходили задоволені, всі один з одним знайомились. Ну, це було прям максимально круто. У мене навіть трошки не вистачає емоцій, як це все передати. Але ті, хто були присутні у мене на стрімі, то, в принципі, могли бачити. Також ви можете його, в принципі, ще передивитись на ютубі, він у мене ще є в відкритому доступі. Якісь фрагменти я вам покажу, а якісь моменти зможете самі передивитись на стрімі. Відразу вибачаю за якість, стрім вівся з телефону, тому обладнання у мене спеціально для цього поки що нема.
Якість наразі така. Трошки зменшив відео, щоб було краще видно, щоб не так було піксельно.
Короче, щоб ви понимали, вот вся движуха. Короче, там чуваки на компах сидять, сидять играют.
А, зараз буде спрямувати свою увагу. Тож, друзі, я, я так розумію, я зараз не можу скласти конкуренцію людині, яка біля.
Чикс. Не, ну это прям бомбезно. Пацаны, двести тридцать ай. Короче, я на самом деле только что тут ходив, тут а, багато тачек есть на вулиці, чтобы вы понимали, кстати, вход пятьсот, пятьсот гривен стоит.
Яка зараз
А это... Там есть такая Xiaomi, тупо с таким зовнішнім тюнингом. Я... Ну, короче, как у нас есть в игре одна Xiaomi. Я сейчас, может... Давайте я сейчас пробежусь. Сейчас я пробежусь, вам покажу ту Xiaomi, короче. Ну, она мне просто понравилась, там обвес такий лютейший. Но мы сейчас вернемся еще туда до стенда. Дивись, як вона виглядає потужно. Ляпс. Як на мене, солідно. Це ж вона? Це ж вона. Чекайте. вісімдесят тисяч. Короче, дорого багато, парні. Ні, ну красиво вона виглядає, базару ноль. Ну, в цьому зовнішньому просто. Ракета. Мені, короче, я нарешті, я сейчас, сейчас подойду туда, покажу, короче, свою коробку. Офигеть. Блин, я, короче, щось стараюсь вот прямо так вот вам сюда говорить. А при тому всьому у мене вже камера майже в этот, е, залазить в об'єктив, короче, надо тримати дистанцію, привикну до цього. Я сейчас вам покажу, який боксик мені подарили, короче. Це даже увійде в відос майбутній якийсь там, який вийде дуже скоро, я так поняв. Ну, може і не скоро, але вийде. Я буду даже на офіційному каналі Ukraine G T A. Просто непривично, непривично за блогерська жизнь, братва. Понимаете? Тяжело. Тяжело. Ти в Києві? Ні, в Житомирі. Оп. Ща покажу вам. То починазис. Вот таку штучку мені дали. Ну, це флаєр. Так, короче, наклеечки, парни. Тупо наклеечки красивые. Я, короче, возьму еще пару наклеек, я думаю, что разыграем для вас. Будет круто. И футболочка, парни. Вот это, вот это два года, два года просто ждал. На оценочку. По-моему, хорошая, да? Что скажете? А сзади? А сзади вот такая красота. Так, что? Я пакуюсь. Сейчас підемо дальше походим.
Яка з історичних площ Києва є частиною гри?
Іди, іди поздороваєшся. З чатиком поздоровайся. Привіт всім. <laughs> Чи надо?
Е, ті, хто вже відповідав і отримав призи, прошу
Він мене тільки що подколов, ви поняли? Типа, е, закривляв мене тільки що.
казати вам вже не є.
Ой, а тут щось... А тут щось відбувається. У-у-у. Нічого себе. Серега контента завис. Сильно, сильно. Оп.
Друзі, вона сказала так! Давайте привітаємо цю неймовірну пару! Сергій та Анастасія! Надзвичайна історія, яка почалась онлайн. Ukraine G T A е, дійсно робить неймовірні речі і впливає на е, долі та життя.
Короче.
Давайте ще раз привітаємо молодят!
Это сильно, конечно, я сам только що не очікував.
Вау!
Я ще думаю, що це така за історія цікава.
Клас! Тож, друзі, якщо зараз тут в Т Р Ц Ретровіль присутній хтось, хто надає весільні послуги, <laughs> є де прорекламуватися, я буду перший як ведучий, якщо що, в цій черзі.
Так, чули, да? Хто надає весільні послуги?
Вітаємо ще раз щиро від усього серця, від усього Ретровіль, від усього Київ Карфесту. Надзвичайна подія, надзвичайно зворушлива до мурах. І дякуємо вам, що ви жестом приклав свою руку до серця.
Потужно, потужно. А що за сервер?
Я думаю, що це дуже і дуже важливо.
А, це тестовий. Це тестовий, парні.
Ну і звісно, що сьогодні далі на нас чекає багато яскравих подій.
Наклеечка.
Також Positive Band повернеться до цієї сцени, щоб подарувати вам ще більше яскравих ритмів і
А можете підсказати, як стрімити на Twitch?
Фішер.
вражень.
На ти...
Фішер називається.
Тому, друзі,
Що?
На Ютубі, де Фішер називається.
продовжуємо насолоджуватись Київ Карфестом. До речі, ми невдовзі розіграємо п'ять квиточків на зовнішню локацію.
Фішер називається.
Тому не пропустіть можливість повідповідати на наші питання і виграти дуже класний подарунок, а саме квитки перенести на зовнішню локацію нашого.
Опа, давай. Приветик. У мене інтерв'ю не <laughs> Кто, кто узнал парня, а?
Оп, тапчик. А? А в мене ефірчик, у мене скрін зроблять. В чаті Ukraine G T A.
Выше, выше, чуть подними камеру.
Та йду так. Все, спасибо. Есть. Підпишеш мені, будь ласка.
Да-да, конечно, тримай.
Ага, все, дякую.
Можна
Короче, у мене є фаєр тепер з підписом.
Ну і після цього всього, що я можу сказати? Я впевнений, що Ukraine G T A на вірному шляху, вони йдуть тільки вперед, як бачите, робляться вже подібні заходи, і це великий плюс. Я думаю, що більшість з вас хотіли б там бути і познайомитися зі всіма, але не всі фізично можуть це зробити, на жаль. Тож перейдемо до цікавенького. Переді мною зараз лежить десять стікерпаків, друзі, з чудовими наклейками, з одної з найкращих фраз, це багів не виявлено, тож ви можете фізично неї виграти. Все, що вам потрібно буде зробити, це залишити комент під цим відосом та поставити лайкоси. А переможців рандомним чином я зможу вибрати в наступному відосі, так що не забувайте ставити лайкосики та написати коментарі.